Вправа дев'ятсот сімдесят один. Розкладіть на множники многочлен. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні am у четвертій мінус m у четвертій мінус am у квадраті плюс m у квадраті. Тут можна m у квадраті винести за дужки. То у дужках тоді в нас залишиться з першого виразу am у квадраті відняти з другого виразу m у четвертій. Якщо ми заберемо m у квадраті, буде просто m у квадраті. Відняти am у квадраті забрали m у квадраті, буде а. І додати m у квадраті було, ми забрали m у квадраті, буде один. Ну а зараз групуємо тоді доданки. Отже, ми можемо записати як m у квадраті, а у дужках тоді а m у квадраті мінус m у квадраті. Так. І додати. У нас у дужках залишиться мінус а плюс один. І це дорівнює. Отже, це буде m у квадраті, що множиться. У перших дужках ми можемо m у квадраті винести за дужки, то у дужках тоді залишиться а, бо було am у квадраті, відняти m у квадраті поділити на m у квадраті, це буде один. Далі додати. Тут можемо мінус одиницю винести за дужки, щоб залишилось а мінус один, то ми пишемо додати мінус один, що множиться. У дужках було мінус а, стане а, було плюс один, стане мінус один. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках у нас є спільний множник а мінус один, виносимо його за дужки. То вийде m у квадраті, що множиться на а мінус один, що множиться, і в дужках у нас залишиться m у квадраті, додати мінус один, це відняти один. Запишемо як різницю квадратів, то це буде дорівнювати m у квадраті, що множиться на а мінус один, що множиться на m у квадраті, відняти одиниця, це один у квадраті. І це дорівнює m у квадраті, що множиться на а мінус один, що множиться. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів m мінус один на їхню суму, на m плюс один. Є. Переходимо до другого завдання. А в кубі b мінус а в кубі мінус аб плюс а. Виносимо а за дужки. То у дужках у нас тоді залишиться з першого виразу не а в кубі, а а в квадраті, b мінус не а в кубі, а мінус а в квадраті. Потім відняти не АБ, а залишиться просто b, бо ми а забрали. І плюс не а, а залишиться одиниця, бо ми а забрали. Групуємо доданки, буде а, у дужках тоді, давайте як вони записані, а у квадраті b мінус а в квадраті.
Ну і залишається у нас додати мінус b, додати один. І це дорівнює. Ну що ж, давайте виносити в дужках за дужки. Отже, в перших дужках можна винести за дужки а в квадраті, то у дужках тоді залишиться b відняти, якщо а в квадраті поділити на а в квадраті буде один. Так, додати. У других дужках мінус одиницю винесемо за дужки, то буде тоді було мінус b, стане b, було плюс один, стане мінус один. І це дорівнює. Тут можемо b мінус один винести за дужки. То тоді у нас буде а, що множиться на b мінус один, що множиться, а в дужках запишемо те, що залишилося непідкресленим, а в квадраті додати мінус один – це відняти один. І це дорівнює. Запишемо в останніх дужках як різницю квадратів буде а, що множиться на b мінус один, що множиться. А у квадраті мінус один ми запишемо як а в квадраті мінус один у квадраті. Ну і це дорівнює. Буде а, що множиться на b мінус один, що множиться. А у квадраті мінус один у квадраті – це різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус один на їхню суму, на а плюс один. Є. Переходимо до третього завдання. B у квадраті плюс один мінус b у квадраті мінус b. Ну що ж, давайте згрупуємо ці доданки. Запишемо як b у кубі плюс один, згрупуємо. І додати мінус b в квадраті мінус b. Спробуємо зараз з цим щось діяти. Отже, b в кубі плюс один можемо записати як b в кубі плюс один у кубі, додати. Ну і мінус b у квадраті мінус b, можна мінус b винести за дужки, а в дужках тоді мінус b у квадраті поділити на мінус b, це буде b, було мінус b, стане плюс один. І це дорівнює. В перших дужках у нас сума кубів двох виразів, це дорівнює добутку суми цих виразів b плюс один на неповний квадрат їхньої різниці, то буде b у квадраті відняти добуток b помножити на один, це буде b, і плюс один у квадраті, це буде один. Так. Ну і додати, запишемо без змін, додати мінус b, що множиться на b плюс один. Це дорівнює. Ну що ж, b плюс один можна винести за дужки. То у дужках тоді в нас залишиться b плюс один, що множиться. Записуємо все, що не підкреслено. B в квадраті, відняти b плюс один, додати мінус b, це відняти b. Так, і запишемо, що це дорівнює b плюс один, що множиться. У дужках у нас буде b в квадраті. Мінус b мінус b це буде мінус два b, і вийде плюс один. І це дорівнює. У дужках записуємо трохи по-іншому, як b плюс один, що множиться. Запишемо як b у квадраті мінус два, що множиться на b, що множиться на один, а одиницю запишемо як один у квадраті. Це дорівнює. Це буде b плюс один, що множиться, у дужках у нас квадрат першого виразу, мінус подвоєний добуток першого до другого виразу, плюс квадрат другого виразу, а це квадрат різниці цих виразів. Тобто це буде b мінус один до квадрату. Є? Переходимо до четвертого завдання. Х у кубі мінус двадцять сім плюс х у четвертій мінус дев'ять х у квадраті. Ну що ж, давайте згрупуємо тоді в перших дужках запишемо х у кубі мінус двадцять сім, а двадцять сім це три у третій степені, додати, а у других дужках у нас вийде х у четвертій степені, залишиться мінус дев'ять х у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках ми можемо записати як різницю кубів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус три на неповний квадрат їхньої суми. Це буде х у квадраті плюс добуток х на три, це три х помножити на три, це буде три х, і плюс квадрат другого виразу три у квадраті, це дев'ять. Додати. Ну, а в других дужках можна х у квадраті винести за дужки, то буде х у квадраті. А у дужках тоді х у четвертій поділити на х у квадраті, це буде х у квадраті. Відняти дев'ять х в квадраті забрали х в квадраті буде дев'ять, а це три в квадраті. І це дорівнює. Перший вираз записуємо без змін, х мінус три, що множиться на х у квадраті плюс три х плюс дев'ять, а у других дужках плюс х у квадраті, а у дужках х в квадраті мінус три запишемо як добуток. Це різниця кубів двох виразів, як добуток різниці цих виразів х мінус три на їхню суму, на х плюс три. І це дорівнює. Х мінус три, спільний множник, виносимо за дужку. То ми записуємо як х мінус три, що множиться. А в дужках записуємо все, що залишилося. Це буде х у квадраті. Далі плюс три ікс плюс дев'ять і плюс х у квадраті. Це дорівнює. Це буде х мінус три, що множиться. Х у квадраті плюс х у квадраті, давайте я їх підкреслю. Разом буде два ікс у квадраті. То ми записуємо два ікс у квадраті. Далі плюс три ікс і плюс дев'ять. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Розкладіть на множники многочлен ми розклали в першому завданні. Записуємо m у квадраті в дужках а мінус один, що множиться на m мінус один, що множиться на m плюс один. У другому завданні записуємо а, що множиться на b мінус один, що множиться на а мінус один, що множиться на а плюс один. Є. У третьому завданні ми записуємо b плюс один, що множиться на b мінус один у квадраті. Ну і в четвертому завданні записуємо як х мінус три, що множиться на два ікс у квадраті. Так, плюс три ікс плюс дев'ять. Є.